Усім привіт! Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання зазнають навіть християни. Не спрацьовує благодать, молитви, обряди та цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили і не є дієвими в нашому житті? Відповідь дуже проста. Тому що Слово Боже не прописалося на серці та на мізках, немає народження згори. У медицині цей феномен суперечностей між словами та думками називають когнітивним дисонансом. Коли людина не живе тим, що говорить, і це діагноз, свободу від цього може дати тільки Слово Боже. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та наші щоденні відео, посилання, молитви та псалми допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця, приходить свобода в розумі та серці. Для цього потрібна справжня церква, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога. Церква – це не будівля, куполи та храми, а люди, які перебувають у щоденному спілкуванні, у ламанні духовного хліба та молитвах. І ми пропонуємо вам приєднатись до такої живої апостольської церкви. Нам дано життя і церкву Ісуса Христа, щоб зростати в дусі, виконати призначення і волю Божу на своє життя. Будьте благословені, хай Господь направляє вас на той шлях, де ви будете блаженними та зможете виконати своє призначення. Амінь.